Всім добрий день! Рада вас вітати у нас на каналі. Знову я вчора хотіла зняти там з вами поговорити. Ви знаєте, оце кожен день я щось роблю. То туди біжу, то туди, сюди. В общем, хто, дівчатка, працює за кордоном, вони мене зрозуміють або працювали, знають, що це таке, щось за машина. <laughs> Сьогодні зробила вам там салатик, дуже громко не розмовляла і дуже швидко робила, тому що люди сплять після ночі, немає як там дуже розмовляти. А ночі, як прийдеш, знаєте, дівчатка, вже після роботи, вже нічого не хочеться. Можна було б теж тихесенько. Інколи буває, що дуже велика кількість іде людей в ніч, то можна було б і зняти. Але ж сам уже такий, що немає сил. Все у мене добре, працюю. На вулиці навіть сонечко тільки що було, а це вже заховалося. Дівчатка мої сьогодні в логопеда займаються. Це вже, напевно, вже їдуть додому. Я завжди оце забуваю, що і кожен раз, ну як, я пам'ятаю все, але що в нас година різниці, і оце як буває там щось, ой, а як там у них? <laughs> І мама так же само каже: ой, я оце забуваю, що ти вже йдеш на роботу. Я кажу, та ні, ще ж мені ще ж там годинку. Вона каже, а у нас уже ж таке время, я думаю, що тобі вже ж і пора. Бо ми завжди я з ними, ну так, в основному так уже після обіду, там майже перед роботою, трішечки навіть раніше. Та коли, правда, виходить, обов'язково ми з ними робимо созвон <laughs> по вайберу. Буває не раз. Вікуська та кружочки дуже часто, особливо ввечері, коли вона лягає, вона тоді починає там посилати мені кружочки. Коли я вже на роботі, то я то прийду додому та потім подивлюся, аж настрій, знаєте, краще, і тоді лягаю спати. Да, бачу, дівчатка мені пишуть, я розумію, що сон дуже важлива, ну, людина повинна відпочивати все. Ну, ви знаєте, оце трішечки ось вроді оце наладилося, а то прийду і лежу, і не можу заснути. Воно, знаєте, як я дома, ну, раніше лягала, та бувало там, що я цей, да, я не сплю дуже крепко, як раніше. Зараз такого немає. Ну, як була я ще дівчиною, тоді я спала, а потім вже якось менше, а зараз з такими подіями в країні взагалі, і ото тільки десь щось і Хоча й наморююся, але все одно, якщо щось дуже поряд, то дуже чую. І оце, мабуть, із цим, що я там раніше лягала, зараз трошки, <laughs> не трошки, а вночі, і оце воно в мене збилося. Ну нічого. Сподіваюся, все наладиться. Настонічка теж працює, був один день тільки вихідного, то розмовляла з нею. А також ми з нею, якщо вона йде зранку і увечері повертається, я вже біжу на роботу. І от таке, знаєте, так то спілкуємося, ну а все одно. Мама каже, що сьогодні в них дуже тепло, таке, каже, відлига. Ну, тут теж сонечко було, але такі хмарки, знаєте. І вчора було дуже тепло, а сьогодні вже прохолодніше, вже воно, <laughs> ну, що ми хочемо? Зима, я хочу, щоб було тепло. На роботі все добре, працюємо. Оце все, дівчатка. Як завжди, нема нічого. Не знаю, може, хочу в неділю поїхати на базар. Не знаю, може поїду. Я от, знаєте, так, як буде погода, хоча дівчатка казали, що буде дощ. Ну, як буде дощ, то ніхто нікуди ж не поїде. А якщо не буде дощу, то поїду і обов'язково вам щось познімаю, подивимося, що там воно помінялося на тому <laughs> базарі. Буду я, дівчатка, йти відпочивати. Дівчатка мої прийдуть додому, будемо з ними поспілкуємося туди-сюди і вже буду йти на роботу. Так що дуже рада, хто на нас підписується, дуже вдячна тим людям, які нам пишуть коментарі. Всім нам здоров'я і миру. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Так, сьогодні ми з вами приготуємо салатик. Дуже швидко готується. Я вже всі інгредієнти потерла, нарізала. Буду тільки складати, тому що люди після ночі сплять, немає як дуже розмовляти. Так, беремо наш ось цей великий, таку тарілочку, або що там у вас є для салатика. Салат буде шарами. Змазали дно майонезом. Тепер перший шар у нас буде картопелька варена. Я її натирала не на велику тертушку, а на оту середню. Так, розрівняла, додаємо майонез і розмазуємо. Я взяла сьогодні розмазувати щіточку вже і не розмазую, бачите. Думаю, може так краще буде.
Отак. Добре в нас вдома, да? Майонези такий раз зробив маленьку дирочку та й помастив. Так, ну вже як виходить. Зверху картоплі ложимо нашу цибульку. Я її замаринувала цукор, сіль і трішки оцету. Зовсім трішки. Я не люблю, коли багато. Так. Розрівняли все це. І взяла, ви помітили, що взяла червону. Щось мені захотілося, щоб було так гарненько. Так, змащувати ми цей шар не будемо. Ложимо моркву нашу теж варену. Я її теж потерла на невелику тертушку. І так розрівняли. О, Господи, щось вилітає все. Так, розрівняли отак. І тепер змащуємо майонезом цей шар. Так, ложечку таку щедру тут покладу. Вилочкою спробую розмазувати. О, вилочкою краще, ніж тією. Наступний шар у нас буде м'ясце. М'ясце я різати не буду, я ось так буду його розривати. Можете взяти курячу грудку. Я взяла ніжки, зварила, додала туди сіль, перець, лавровий листик, цибулинку. Я вам по грамовці писати не буду, просто напишу, що я сюди додавала. Так. І так розриваємо на шматочки і кладемо, можете порізати. Так, наше м'ясце змастили майонезом. Тепер ложимо свіжий огірочок. Так, я його порізала. Отак. І це змастили майонезом. Тепер варене яйце і сирок плавлений. Зразу я беру яйце, сиплю. Отак. Я його мастити майонезом не буду, а потім ложимо сирок. Сирок можете або терти прямо сюди, ну я вирішила його прямо натерти, потім тут гарненько розложити вилочкою так рівнесенько. Так, сирок розрівняли і додаємо майонез сюди. І теж розмащуємо.
Гарно так закриваємо все. Тепер зверху викладаємо наш бурячок. Так. Бурячок я потерла на великій тертушці. Так. На бурячок теж ложимо майонез і розмазуємо. Гляньте, як я прикрасила його, трішки посипала зеленою цибулькою, то перці <laughs> болгарського порізала. Ну, це все ваша фантазія, як ви будете прикрашати. Ось такий в мене вийшов салатик. Так що сподіваюся, що вам сподобається, ви скуштуєте і будете готувати. Чекаю вас в коментарях, що ви мені напишете. Так що готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.
Добрий ранок.
Добрий ранок, наші підписники. <laughs> Почали записувати, та неправильно. Це вже спомнили, що нам це Вікуся спомнила, що бабуся записує не тією стороною, що треба, що нас Оля вчила. <laughs> Так ми вирішили зняти ж вам правильно. Собачка в нас наказана, прив'язана, в вольєрі біга там вона, ну і ще й не прив'язана. Бо не можна випустити, стриба до сусідів і біжить, а ми тоді не можемо піймати. Дякуючи Богу, що в мене Вікуся, вона її лове і тягнемо додому. Тягом. А так у нас усе добре. Ми в логопеда займаємося. Вона зараз закріпляє буквочки їй, ну, як би вам сказати, розширює цей, там всякі вопроси задає, вона їх відповідає, нам додому завдання задає. І приходить наша вчителька, учить Вікусю читати. Ну, ми ще поки склади, слова ми починаємо. Ну, не дуже, знаєте, це ще й важкувато їй. Ну, букви вона вроді так, трошки є які пута, ну, проте вона вроді як усі знає. Вікуся приготувала для вас віршик, і вона вам його розкаже.
Грудень тихо наступає, землю снігом посипає, подивись ласень сюди, та час зайчика следи.
А я на сіре заховався, у білу шубку бирався. Зайчик не боїться, ні вовчиська, ні лисички.
Ну все, до побачення вам. Ми до вас вийшли, побалакали трошки, Вікуська віршик розказала. Вона трошки була зразу, як ото знаєте, вона ж гралася. А тут цей махай зрителям до побачення. Отако, отако серденько. До побачення вам.